Так, у нас вже все зварилося. Зараз Санька виймає, робить операцію із'яття індюшиної шиї з каструлі поки. Далі буде рулька. Вон десь там вона знизу. Та ти що, красота яка, блін.
Ось рулька.
Ой, рулька готова. Рульку сюди?
Ні, так от, щоб стекло трохи.
Теж туди.
Ще шию ложив.
Та ти що, вона вже від кістки відходить, блін.
Блін, як її взяти? Диви, точно відходить.
Угу.
Блін, шия.
Так. Шия мішає. Надо ще одну вийняти. Така шия, що можна, блін, взводу наїстися, блін. Так. Кулінарні шедеври З С У. <laughs> Так, ти що, ти що, ти що? Давай підставлю. Давай. Опа. Одна є. Давай.
Щас, подожди. Ой, блін, вона ж вже спадає, там прикинь. Йой. А я тоді її витягну звідси туди.
А зразу із миски туди.
Ось.
Друга. Опа, есть. Є красота. Та ти шо? Та ти шо, краса яка. Зараз на деко намажеться соусом і в духовку.